Сьогодні у нас четвер, і ми починаємо свій ранок з фарбування Форда. У нас вже є капот пофарбований та бампер, а сьогодні стартуємо з дверима. Потрібно дуже терміново віддати машину, бо власникам потрібно кудись там їхати. Якщо пам'ятаєте, в попередніх відео ми вам показували, що тут була ржавчина повністю, корозія по низу дверей. Ми вже все відпіскоструїли, почистили, загерметизували і витираємо все, обдуваємо і гайда з нами фарбувати.
Що, вже ні? Що скажи, три, два, один. Давай. Звітуємо. Зафіналили внутряночку капота. Той, що ви бачили на вулиці під деревом осіннім, що злазила з нього фарба, змили все до заводського катафореза. Нанесли так, як треба, ґрунти, герметики. І от результат. Факт на лицо, як то кажуть. <clears throat> Чекаємо оцінки. А головна оцінка то буде від клієнта, подобається чи не подобається. KUZOV HUB обирайте.
Ювелірна робота на стаполі продовжується. Підтягнули заднє крило, використовуючи гідравліку, зажими різні і доцер. Також встановили всі двері, крило, бампера, виставили зазори. KUZOV HUB. Точність, яка має значення.
Ну що ж, рубрика нашого таємного маляра. І знов я вам це коментую. Ми маємо ось таку Audi. Подивіться. Дуже класна, гарна машинка, але з попереднім неякісним ремонтом. Алюмінієві двері перешпакльовуємо, було дуже багато шпаклівки, багато ґрунтів, великі слої. Дуже печальна історія, але наш таємний маляр робить двері. Далі ми маємо капот, який був на П Д Р. Повитягували вм'ятинки. Він там локально попідшпакльовував чи попідґрунтовував. Не, не знаю, чи була шпаклівка, але бачу лише ґрунт. І все чистеньке, голеньке, гарненьке, готове до фарбування. А згодом дивіться результат. Якщо вам теж неякісно відремонтували ваш автомобіль, ви можете звернутися в KUZOV HUB, ваш надійний партнер в кузовному ремонті. І все буде люкс.